Вельми шановна, героїчно непереможна велика бандерівська нація. Студія Р С Л, Республіка Степанових Лицарів, на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, в теренах якого мешкаю. До двохсотдесятиліття з дня народження дарунок генію з життєвим кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий і мертвим, і живим, і ненародженим заповів солов'їну спадщину, у якій передбачив наше сьогодення, воно у відеосон на цьому ж каналі. Передрік нашу неминучу перемогу, і на оновленій землі врага не буде запоста... супостата. Подарував сім'ї великій, сім'ї вольній, новій наказ нарешті позбутися статусу ягнят і врешті-решт стати козенятами, отакими, як моя вихованка Зірочка. Вона стане мамою, з'явиться дівчинка, буде коза, народиться хлопчик, буде коза, К. Не К, а К, цап, якому він вже у віці оцієї малявочки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося двадцять шостий не крапко, а коме дійний сон. Ек. Ой, чудак. Я всі входи знаю. Я здесь служу. Коли хочешь, в дворец попытаюсь увести тебе. Только знаешь, мы, брат, просвещенный. Не поскупись полтинкою. Цур тобі мерзенний Каламарю і зробився я знову незримий. Та й пропхався у палати. З вами був і буде сон Амбула.